Гриби відіграють надважливу роль в розкладанні рослинних решток у нас на ділянці. Деякі гриби, наприклад, як триходерма, допомагають нам боротися з патогенними грибами, які шкодять нашим городним рослинам. Додавши їстівних грибів на нашу ділянку, ми можемо і як прискорити розкладання рослинних решток, наприклад, мульчі на дорожках, а також збагатити наш раціон цими грибами. Привіт! Я Віра. Шанування всім, кого зацікавили мої садові пригоди. В минулому році ми заклали три грибниці на нашій ділянці. Ну, технічно дві на ділянці під різними деревами, а третю ось під цим дубом, грибом, білий гриб дубовий. На ділянці також заклали грибницю з грибом чесночник, мені здається, і іншу з білий гриб дубовий також. Від минулорічної закупівлі міцелія в мене залишилось ще один пакетик, і це пакетик з міцелієм гриба кольцевик. Ось так виглядає цей пакетик, або ще називається винна шляпка. Це один з найадаптивніших їстівних грибів. Грибниця може зростати як на м'якій деревині, так і на твердій деревині. Також інтенсивним способом можна вирощувати його на соломі. І я вирішила саме закласти грибницю цього, з цим грибом, з цим кольцевиком або винною шляпкою на одній з доріжок, яка замульчована якраз сумішшю деревини дубової, такі стружки, яка залишилася від розпилювання дров, і подрібненою, подрібненим вишняком. Ось саме та доріжка, про яку я казала, вона замульчована достатньо товстим шаром подрібненого вишняка або дубової стружки чи опилок. Ще солома сюди трохи нападала з грядки, яка поруч, там, яка замульчована соломою. Тому я збираюся розсипати міцелій по цій грядці, а потім прикрити його шаром ще дубової стружки. Вночі буде дощик, він все це змочить, тому додаткового поливу зараз я робити не збираюся. Рівномірно Розсипаю міцелій по доріжці і буду прикривати зверху ось цією дубовою стружкою. Міцелій я присипала достатньо товстим ще шаром мульчі дубової, щоб покрити гарно його, а також щоб було достатньо матеріалу для, для переробки тим, тими грибами. Хоча в минулому році жодних врожаїв з наших грибниць ми не отримали. Сподіваємося на цей рік, що щось виросте. А ви вирощуєте їстівні гриби на ваших ділянках? Поділіться, які саме. Дякую за перегляд і всім па-па!